Ми будемо читати Слово Боже <clears throat> і далі роздумувати над ним. Всі, хто читає Біблію, я вважаю, що кожного з нас є багато біблійних героїв, які нам подобаються. Правда ж? Но вони якось, от, наприклад, для мене буває така ситуація. Я, наприклад, дуже мені подобалось Йосип. От я якось старався жити так, як Йосип. Все якось читав за нього, як він поводився, як він працював, як він томився, як він відстоював правду, як він прощав братів своїх. Він так мене якось вів, такий був, як маяк для мене. Потім якось трошки часи помінялися, і мені сподобався Петро. І я вже з Петром наче так жив. Потім якось другі, не то, що я забув вже попереднього, але з часом, от один образ, наче такий він актуальний для цього часу. І хочеться рівнятися на нього. В інший період другий випливає якийсь, е, якась, е, образ, і з ним наче так. Тому що це все мужі Божі. Це всі ті, на кого ми можемо дивитися, брати з їх приклад, учитися в них і подражати їм. Я думаю, що у вас також є свої улюбленці Біблії, до яких ви більш так, можна схильні сказати, інші трошки якось, може, дальше, якось трошки так, як в тіні. Сьогодні я хотів би проговорити про одного мужа, який дійсно також надихає мене. Можливо, послухаючи про нього, ви теж якось ним так збодрите своє серце, і, можливо, і для нас, для інших, для всіх нас він послужить де в чому прикладом. Тому що цей муж, про якого я хочу говорити сьогодні, він, на мій погляд, вартий, тому що він є на сторінках Біблії. Раз Бог його оцінив так, значить ми теж його приймаємо. Я хочу сьогодні говорити про Варнаву. Є на сторінках Біблії, в Діяннях написано про мужа Варнаву. І ось давайте ми трошки про нього почитаємо і пороздумуємо. <clears throat> Варнава описано, ну, декілька місць у дії святих апостолів є про Варнаву. Ну, я хотів би зачитати для початку ті події, які відбувалися в Антіохії, і як там проявив себе цей чоловік. Будемо читати одинадцятий розділ дій святих апостолів із двадцятого віршу читаю. Ці події відбулись після того, вже як відбулись ті події у Єрусалимі, де було проголошено про Ісуса Христа, що Він воскрес. Церква росла в Єрусалимі, потім розпорошилася. І ось деякі із тих прийшли у місто Антіохію і там утворили церкву. І ось з Єрусалиму були послані туди люди, в тому числі Варнава, які мали там наставляти церкву. Ось саме про ці події ми читаємо. двадцятий вірш із одинадцятого розділу. Але були між ними деякі мужі з Кіпру, Киринеї, які прийшли в Антіохію і промовляли до єлінів, проповідуючи Господа Ісуса. І рука Господня була з ними, і великі чудеса, і велике число увірувало, і навернулись до Господа. І звістка про них дійшла до церкви в Єрусалимі, і вони послали в Антіохію Варнаву. Коли ж він прийшов і побачив благодать Божу, то зрадів і наставляв усіх, щоб щирим серцем трималися Господа. Бо він був муж добрий, сповнений Духа Святого та віри, і багато народу приєдналося до Господа. Ось коротенько ми зупинимось на цьому уривку. І ось те, що я розказав, що Варнава був із Єрусалиму посланий в Антіохію. І ось йому дається характеристика. Сказано небагато, але дуже вагомо. По-перше, що він був муж добрий, сповнений Духа Святого і віри. Брати і сестри, якби про нас Бог так сьогодні сказав, нам би ще хотілося щось чи ні? <laughs> Ми б сказали, Господи, я, мабуть, і цього не вартий, правда? <clears throat> Но так сказано про Варнаву. І він відповідав цим словам. Якщо розглянути цю характеристику, ну, знаєте, детально і ширше, ем, у нас би не хватило часу. Я не буду довго томити. Я візьму одне про те, що він був добрий. Давайте розглянемо, як, у чому проявилась його доброта. То, що він наставляв церкву, то, що він навчав, то, що він е, робив справу Божу. Він був проповідником, хоча у, на сторінках дій святих апостолів, інших ніде немає ні одної проповіді Варнави. Як Савл проповідував, є, Петро є, інші проповіді є. А от про Варнаву ні одної проповіді нема. Но сказано, що він наставляв, укріпляв. І церква зростала в Господі Ісусі Христі. Значить, він був корисний, він міг це зробити, він умів це робити. І недаремно саме його послали. Чомусь він теж був у Єрусалимі, знаєте, мабуть, таким відповідальною людиною, якій можна було доручити ту справу, яку, на яку його послали. І ось він був муж добрий. В чому ж була його доброта?
По-перше, я б хотів би, щоб ми трошки глянули на саму його Варнави, можна сказати, характеристику, на його життя. Про нього сказано, що він, в четвертому розділі, тут трошки є про нього описано, тридцять шостий вірш, четвертий розділ, тридцять шостий вірш. Сказано так. Це на початку дій святих апостолів, коли церква організувалась, коли люди продавали все своє, і все було в їх загальне. І ось одним із тих, хто вніс свій внесок, свій маєток продав і приніс гроші у церкву, був Варнава. Ми читаємо про нього. Так Йосип, прозваний апостолами Варнавою, що значить син утіхи, левит, родом із Кіпру, у якого була своя земля, продав її, приніс гроші і поклав до ніг апостолів. Ось дивіться, цей Варнава, це вже його псевдоним, можна сказати. Це те, що йому ім'я вже дали апостоли. Но ім'я, яке дали йому батьки, було Йосип. Він був Йосип. Але Варнава, саме слово, як ми тут читаємо, перекладається, син утіхи. Цей чоловік, муж утіхи, він міг утішати. Він міг утішати. Знаєте, я сьогодні думаю, не дуже багато з нас може сказати, що ми можемо утішити людину. Особисто я за себе скажу, я не вмію утішати. Сваритися вмію, ну, виходить. А утішати не вмію. Ну, стараюся, а воно якось не виходить. Якось розказувала одна жінка, в неї помер чоловік, <clears throat> і з нею жила сестра, ну, дочка її і внучка. Ну так, з бабушкою жили після похорон. І ось вона, знаєте, відбулася трагедія, траурна ця процесія, все пройшло. Але вона плаче. От в неї на серці, знаєте, така туга, і ця жіночка продовжує плакати. І каже, ну так, сусіди там, ну рідні втішають, ну що ти вже, ну нічого не вернеш, ну вже все сталося, ну змирися, ну якось. І каже, ну ніяк мені воно не лягало на душу. Ну не, не міг, не могли вони мене втішити. А ось внучка каже, бабушка, ну наш же ж дедушка з Господом. Йому ж там лучше, він тут страдав, він тут мучився, він хворів, ти його доглядала, мучилася коло нього. А зараз він вже здоровий. Зараз він у Господа, йому добре там. То чого ти плачеш? Ходи на могилку, став там квіти. І, і вона каже, ви знаєте, він так, так мені якось приємно стало, що ця дитина, якій там п'ять неповних років, могла так утішити її. Ось Цей Варнава, він щось подібно так міг утішати людей. Він міг наставляти, він умів це робити. От такий в нього, можна було сказати, дар Божий в нього такий був. І ось він був посланий в цю Антіохію для того, щоб там <clears throat> наставляти церкву. І ось коли ми тут прочитали, що в нього така була характеристика, далі він сказано, що він там наставляв церкву, а потім, двадцять п'ятий вірш, потім Варнава пішов у Тарс шукати Савла і, знайшовши його, привів в Антіохію. І цілий рік вони збиралися в церкві і навчали багато народу. І учні в Антіохії стали вперше називатися християнами. Пам'ятаєте всі це місце, що наша назва нашого, ну, християнства іменно походить з Антіохії. І саме там був причетний до цього Варнава. Це теж добра справа. Дивіться, це назва ця пронеслася в який час, і по сьогодні вона триває. Я не знаю, хто дав іменно ідею оце слово християни, можливо, воно і Варнаві належить. Я не буду сперечатися, бо вже слово нам про це не каже, але можна сказати, що і так. Дивіться, до чого ми вертаємось? В чому проявилась доброта цього Варнави? Він пішов у Тарс, знайшов Савла, апостола Павла, привів його в Антіохію, і вони цілий рік двох з ним працювали в церкві. В Антіохії був народ різний був, різних національностей, не тільки євреї. Там, ми скажемо, єлини були, з Кіпру там були люди. Вони там працювали, створювали церкву. Церква була велика, сильна, згуртована, любяща Господа. Чому Варнава пішов в Тарс? Чому він пішов шукати цього Савла? З історії ми прекрасно знаємо і пам'ятаємо про те, що Савл – це був той, хто гнав церкву. Пам'ятаєте? Він був фарисей, він був заклятий такий, знаєте, ворог християнства. Він, як він сам каже, я шматував церкву, я гнобив її, я волочив на суд християн, я з ними, і коли їх катували, я давав на те згоду. Ось цей Савл, коли зустрівся із Богом, коли йшов в Дамаск, і зрозумів, хто перед ним, хто такий Ісус Христос, він зразу поміняв свої думки. В нього зразу відкрилося те, що він робив проти християн, виявилось, він цим робить, бореться з Богом.
І він зразу це залишив. Він зразу зрозумів, раз Бог йому сказав, він не перечив. І ось після того, як він був в тому Дамаску, там теж написано, він там попроповідував, і прийшов в Єрусалим. Коли він прийшов в Єрусалим, ми читаємо далі, ось <clears throat> про нього є сказано е, із тридцять другого віршу, четвертий розділ. Це в дев'ятому розділі, вибачаюсь, дев'ятий розділ із двадцять шостого віршу сказано, що Савл прийшов в Єрусалим і хотів пристати до церкви. Ті віруючі, які були в Єрусалимі, вони чули про цього Савла, вони були нажахані ним сильно. І раз був такий ворог заклятий, такий, знаєте, переконаний у своїх почуттях, раптом став другом. Якось не віриться, правда? Я б теж сумнівався. Знаєте, якби мені так прийшлося, я знаю цього чоловіка, що він ось стільки зла зробив, і тепер він такий став ангел уже, це б треба було доказати. Це б треба було якось, ну, <laughs> побачити його життя. З одного слова мало, не повіриш. І ось <clears throat> цей Савл хоче прийти до церкви, а всі від нього стороняться. Ось сьогодні ви прийшли в церкву, ніхто вам не сказав, правда? Не показали так вам? <laughs> Не показали. А до Павла, мабуть, так показували. І як йому було? Важко, правда ж? Важко. Йому було трудно. Но він не відходив. Він все-таки старався <clears throat> бути з церквою. <clears throat> І ось так його довго гонили до тих пір, поки тоді Варнава, взявши його, і привів до апостолів, і розповів їм, як Савл бачив Господа по дорозі, і що говорив йому Господь, і як в Дамаску він відважно проповідував ім'я Ісуса Христа. Ось цей Варнава, в чому його проявляється добро? Ніх, да, ніхто не вірить, ну, не довіряють, ну, якось остороняються, трошки бояться. А Варнава повірив. Но Варнава на той час, він уже мав певний авторитет в церкві. І ось він прийшов з Савлом, сказав: брати, давайте ми розберемося. Дивіться, ось брат Савл. В нього сталася така і така історія. Він може це підтвердити. Можуть підтвердити інші люди. Може сказати той же сам е, Ананій, який там ходив до нього, до Савла в Дамаску. Він може підтвердити. Що вам треба ще? Чого ми так ставимося до Савла зневажливо? І я думаю, він переконав.
Він переконав церкву, і всі змінили відношення до нього. І тепер Савл став друг. Тепер стали йому руку подавати. Можливо, там і поцілунки давати. І вже не сторонились, і вже не боялись. І після того Павло ще окріп, можна сказати так, і він став з Єліном там доказувати їм про Ісуса Христа. А ті не згодні були і хотіли його вбити. І ось для того, щоб врятувати життя Савлові, його відправили в Тарс. І він там перебував. <clears throat> І ось тепер ми читаємо, що Варнава пішов в Тарс, взяв його і привів в Антіохію, і цілий рік вони навчали. Вони будували церкву. Церква дійсно зростала, була хороша церква, сильна. І після того ми читаємо, в Слові Божому сказано, що Бог сказав Духом Святим: відділіть мені Варнаву і Савла на діло, яке я приготував для них. І ось Варнава і Савл пішли в першу місіонерську подорож. Вони ходили по певній території, проповідували Ісуса Христа. Знову ж я ж кажу, якось, ну, бачите, не, не, нема нічого як. Мені хотілося б почути проповідь Варнави, як він проповідував. Але Дух Святий щось не, не дав, нема. Мусимо вірити на Слово, що він дійсно був хороший проповідник. Є в кого повчитися. Він міг сказати Слово Боже, переконати, довести, згуртувати людей. Він це вмів. Ось добра справа в чому проявилась? Що він відстояв брата, так? Не дав, щоб далі його поносили. Переконав всю церкву, що це істинно віруючий чоловік. Далі він пішов, його забрав. Там би Савел міг би оставатися в тому Тарсі. І хто знає, яка б доля його була. Він би там собі був тихенько, жив, тому що він знає, що на нього охотяться, що його життя під загрозою, і він би там лишався. Но Варнава подумав, ні, треба Савла десь брати до справи. Досить йому сидіти там. Ось в чому проявилась доброта. Він його привів і з ним став разом працювати. В їх були різні походи, різні були справи, но далі я хотів би ще одне таке, можна сказати, добре діло, яке він, в чому проявилась доброта, іменно те, що описано для нас. Ми можемо роздумати багато. Но те, що для написано в Слові Божому, ми беремо за основу. І ось сталося так, що Варнава хотів взяти з собою в подорож Марка, а Савел не хотів. Тому що були такі події, коли Марк залишив їх. Вони були разом в одній компанії. Потім Марк по невідомих причинах якось відійшов від них. І коли знову вони мали йти в подорож, Варнава хоче взяти Марка, а Савел не хоче взяти. І написано, що вони трошки там їх відбулося таке, можна сказати, ну, деяке непорозуміння. Хоча я не сказав би, що це там, е, кажуть, що вони там посварились, що вони там поскандалили. Боже Слово так не каже. І я далеко від тієї думки. Це були два брати, мужі Божі, які були при тверезому розсудку, твердо вірили в Ісуса Христа, і всі справи не рішали узгоджено. І навіть якщо я не хочу, а хтось хоче, я не маю права сперечатися з кимось. Ти маєш свою власну думку. В Слові Божому так. Но в особистих таких, знаєте, відносинах кожен має право на свою думку. І Савел не хотів брати Марка, а Варнава хотів його взяти. І ось дивіться, <clears throat> записано так, п'ятнадцять тридцять сім. Варнава хотів взяти з собою Івана, званого Марком, а Павло вважав краще не брати з собою того, хто відлучився від них в Памфілії, і не пішов з ними на працю, на яку їх послали. І виникла незгода. І розлучилися вони один з одним. Незгода виникла. Незгода – це слово що? Це бунт? Це крик? Це невдоволення? Це вороги на все життя? Ні. Ми з жінкою моєю часто буваємо незгодні одне з другим. Ну живемо разом. <laughs> Ось це незгода. Да, вона хоче, щоб я другий туфлі взув, а я хочу третій. Це незгода. <laughs> Но це не бунт. Це не ворожнеча. Це не скандал. І так що, е, якщо вам прийдеться десь, я чув не раз оце таке, знаєте, з проповіді чув, що вони полаялися, що вони більш ніколи не зустрічалися, що вони ворогували. Ні, того не було. Бог нас так не учить, Слово Боже нам цього не каже. В їх виникла незгода. Один пішов направо, другий пішов наліво. І на тому все. Варнава узяв Марка з собою і написано, Варнава взяв Марка і відплив на Кіпр. А Савл взяв Силу і пішов з ним далі. Ми читали, що іменно Варнава був родом із Кіпру. Він був юдей, але він був із Кіпру. Він вернувся туди на той острів, на свою батьківщину, і більш Слово Боже нам нічого не каже про Варнаву. Нічого не каже. Але праця, плід його видно далі. Він узяв з собою Марка, того, якого Савл трошки, знаєте, зневажав. Колись Павла не зневажали в Єрусалимі. Так, знаєте, якось ставились до нього так осторонь чуть-чуть. Так приблизно Савл ставився до Марка. Но коли Марк побув із Варнавою тому, тому Кіпрі, невідомо, скільки там пройшло часу, як там це все відбувалося, но коли Павло вже був в Римі в тюрмі, то він сказав: приведіть, пошліть до мене Марка. А чому? Чому Марка? Чому не Силу? Чому не інших апостолів? А іменно Марка. А я думаю, що іменно Савл захотів, щоб прийшов до нього Марк, тому що Марк був вже не той Марк, який був Іоанном, а він став мужем Божим, який, можна сказати, навчився від свого наставника, від свого вчителя робити добро. А Савл, будучи в тюрмі, дуже нуждався в тому, щоб йому робили добро. Пам'ятаєте, яка там тюрма була? Теж є написано, що він був у тюрмі на своєму утриманні. Уявляєте як? Я сижу в тюрмі, і я мушу сам собі приготувати їсти, постіль собі зробити, все. А як? Як це зробити? Я мушу йти з тим воїном, який стереже його, той Савол, йти шити палатки, робити якусь справу, получати гроші, годувати цього солдата і самому ще жити. От така тюрма була. І ось Марк був навчений від, від Варнави в тому, що він вмів це робити. Він умів утішити, він міг підтримати, він міг наставити, він міг допомогти. І ось Савел високо оцінив Марка, а причиною його піднесення і росту був Варнава. Був у нього хороший наставник, був хороший учитель, який вмів робити добро, який був сповнений Духа Святої віри. Тільки такий може робити добро для слави Божої. І ось Варнава дійсно це зробив. Через що я сьогодні виділяю цього чоловіка і ставлю в приклад мені і вам в тому, що робити добро – це дійсно справа Божа.
Як ми маємо це робити, Бог підкаже. Якщо ти хочеш робити добро, Бог тобі дасть можливість. І я скажу сам за себе. Бог мені такі можливості дає часто робити добро. А я не зрозумів, буцімто. Буцімто я не зрозумів. І не зробив. А потім пройшло, а я думаю, ну що ж ти так оце, як ти так міг? Чому ти не зробив? Картаю, мучусь, каюсь і жду наступного випадку. А наступний проходить так, як і перший. У вас так буває? Бачите? Ми, ми дійсно <clears throat> мужі, чи можна сказати, діти Божі, які знаємо, що треба робити добро. Ну, не завжди виходить. Не завжди можемо, не завжди вміємо. Не завжди можемо наставити, не завжди можемо утішити. Бувало у вас так, що хочеться сказати слово добре, а вийде таке, що думаю, як я таке сказав? Краще б я промовчав. <laughs> Правда? Ну, ото втішив, правда, людина чуть не впала. Ото втішив. Хай Бог дає нам мудрості в тому, щоб дійсно наші слова були приправлені сіллю, приправлені силою Божою, мудростю, добротою, ласкою один до одного. Найперше треба робити кому? Добро кому сказано? Своїм по вірі. <laughs> Правда? Своїм по вірі. А ми ж всі добрі, правда ж? Ну хто з нас поганий? Ну в чомусь кульгаємо. Ну в основному добрі. То робити добро ж доброму легше, ніж злому, правда ж? Легше. Злому скільки не роби добро, все рівно поганий. Бували у вас такі сусіди? Робиш добре, все, старайся, старайся, тільки курка город перейшла межу. Все. Все добре, на нівець і не було ніколи його. А віруючі так же не роблять. Ось хай цей муж Варнава послужить для нас хорошою настановою в тому, щоб ми дійсно робили добро. Но добро ми можемо робити сповнені віри і сили Духа Святого. Хай Господь благословить нас. Давайте ми помолимося. Амінь.